Вітаю вас, мої любі дітки! 7 квітня Всесвітній день здоров'я. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб і фізичних дефектів, а й повне благополуччя – фізичне, душевне і соціальне. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Здоров'я». Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я день при днині, можливість є йти до мети. Тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси і чарівність світу відчуває. Для неї в хмурість ясні дні. Вона всі труднощі долає і співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить готова. І це прекрасно. Можна жить. Дітки, а скажіть, що ж є найбільшою цінністю у житті людини? Так, найцінніше для нас – це здоров'я. Здорова людина – це щаслива людина. Здорова людина – це життєрадісна людина. Здорова людина готова творити добро. Щоб бути здоровим, потрібно постійно дбати про себе, кожного дня робити зарядку, вмиватися, стежити за чистотою свого тіла, одягу, помешкання. Слід правильно харчуватися, займатися спортом, загартовуватися, більше бувати на свіжому повітрі. А головне – пам'ятати золоті слова: найбільше багатство людини – це здоров'я. А зараз нам вже час прощатись. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!